Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 7 березня. Мілітарний доповідає про високоточні американські авіабомби JDAM, які, схоже, вже використовують українські військові. Новина про це з'явилася сьогодні. Про їхнє використання розповів командувач повітряних сил США в Європі та Африці Джеймс Хекер. Він сказав, що нещодавно Україна отримала певну кількість бомб, і це дозволить знищувати цілі на відстанях, які раніше були недосяжні для авіації. Наприклад, ті, що перебувають за 70 кілометрів у тилу противника. JDAM – це комплекс обладнання, яким оснащують так звані тупі авіаційні бомби, щоб зробити їх розумними та керованими. І дає можливість запускати їх за будь-яких погодних умов. JDAM ER включає інерційну систему навігації та GPS-приймач. Також це невеликі крила, що кріпляться в середній частині бомби, та хвостовий блок, що має кероване оперення. Це дозволяє бомбі коригувати свій курс під час польоту до цілі. Про те, що Україна отримує JDAM ER, стало відомо раніше, але в якій кількості, якої саме модифікації, не зрозуміло. Extended Range розроблялися спільно з австралійськими повітряними силами для бомб на 230 кг, а пізніше з Південною Кореєю для бомб вагою 910 кг. Повітряні сили США використовували авіабомби з покращеними можливостями ще в 90-х в Югославії. Після цього комплекс багато разів модифікували для того, щоб досягти найкращих можливостей і уберегти літак від засобів протиповітряної оборони противника. Водночас росіяни теж почали тестувати свою версію обладнання для додаткових можливостей ФАБ-500. На відміну від комплексів JDAM, які використовуються вже понад 20 років, ефективність російських модулів невідома. Але, як заявляють російські пропагандисти, вони теж мають схожі системи наведення, а їхня дальність відповідає можливостям американських комплексів. Та нас більше цікавлять власні можливості. Зауважимо, що НАТО мають великі запаси авіаційних бомб, які можуть бути оснащені комплексами JDAM. Звісно, офіційних повідомлень про те, що Україна отримала JDAM ER, немає. Але в рамках одного з грудневих пакетів допомоги є пункти про точні авіаційні боєприпаси. Речниця Пентагону на уточнюючі питання журналістів відповіла, що деякі типи озброєння, які передають Україні, не розголошують через безпеку. Та от питання, як до українських літаків можуть кріпитися керовані авіаційні бомби. Американські фахівці вважають, що Миг-29 та Су-27 могли переоснастити так само, як переоснастили для протирадіолокаційних ракет «Харм». На цьому варто зауважити, оскільки літаки радянського зразка аж ніяк не збігаються зі стандартами натівського озброєння. І крім того, що бомбу треба підвісити до літака, вона має ще й отримувати необхідну інформацію про висоту, швидкість та ціль. Ми на мілітарному не впевнені, що треба достеменно розбиратися в тому, як закріплена бомба і як здійснюється пуск. Зауважимо, що, очевидно, досягнуто оптимальне рішення для того, щоб в максимально короткі строки досягти потрібного результату. Керована авіаційна бомба досягає цілі на максимальній відстані, коли запущена з максимальної висоти на максимальній швидкості. Нехай те, як цього досягають українські пілоти, буде сюрпризом для ворога. Таким чином, Україна отримала додаткові можливості уражати цілі в тилу ворога на додаток до «Хаймарс» та М277.
Якщо це 500-кілограмові авіабомби, то це вп'ятеро більше за бойову частину ракет «Хаймарс», які зараз використовує Україна. Та і це ще не все. Коли Україна отримає багатоцільові винищувачі, це дозволить набагато ефективніше використовувати зброю з додатковими можливостями, які є на цих платформах. І коли це відбудеться, ви про це прочитаєте на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.